Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті вулиць Єфремова та Коновальця. Як можна помітити, тут відновили мурал, який присвячений командиру січових стрільців та творцю об'єднання українських націоналістів Євгену Коновальцю. До цього ми знімали, що 18 травня вандали його споплюжили, зокрема, на обличчі намалювали зірку. Наразі ж можна помітити, що мурал відновили. Він тут з'явився ще у 2021 році. І ось так зараз виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро. Тут відновили мурал командиру січових стрільців та творцю об'єднання українських націоналістів Євгену Коновальцю. 18 травня наша знімальна група помітила, що вандали споплюжили мурал. Зокрема, вони фарбою розмалювали очі та намалювали зірку. Зараз мурал відновили, і ось так він виглядає. Зазначимо, що стінопис з'явився тут ще у 2021 році, і наразі його поновили. Більш детальну інформацію ви зможете прочитати на сайті «Інформатор Дніпро», також слухати новини Дніпра та області на Інформатор ФМ 107,3. Усім гарного дня!